Клавдія Петрівна! Вона зніме зараз цю шляпу.
Ніхто не очікував побачити Клавдію Петрівну.
Перше залажу артисту під шляпу. У <laughs> мене ще такого не було. Рубрика «Хто у топі?» І зі мною Артем Пивоваров і Клавдія Петрівна. Привіт!
Привіт.
Ти теж можеш сказати.
Привіт, привіт.
А то всі так Трошечки хвилююсь.
Я джентльмен.
Я стою поруч з легендою уже, з Артемом Пивоваровим. <laughs> Хто там під маскою? Я заглядав, заглядав, поки не розумію. Ну, губи гарні. <laughs> Буду називати артистів, а ви називаєте перші асоціації, пов'язані з ними. Артем Пивоваров.
Електричне крісло.
Тому що у нього так багато енергії?
Так.
Чи тому, що він тебе саджав на електричне крісло?
Ні, ні, поки ні.
Маша Кондратенко. Артем, у тебе яка асоціація?
«Голос країни». Вона приймала участь в «Голосі країни». Просто дуже давно з нею знайомий, і ще в неї була пісня, одна з перших про таксі, якщо я не помиляюсь. Вона ще була дуже-дуже юною маленькою дівчинкою.
А у тебе, Клавдія?
Догадуйтесь самі.
Добре. Соломія Опришко. Чи знаєте ви таку дівчину?
Я ні.
Вперше чую.
Просто в Тіктоці багато про це пишуть, ну не знаю, ладно. Лебіга.
Надя Дорофєєва.
Міша дуже, дуже прям свій максимально. Він дуже простий, щирий, і йому великий респект за те, що він робить для наших козаків і козачок. В такому обсязі допомагає і робить це завзято, постійно.
Наступна асоціація з Дорофєєвою.
Дантес.
А чому Дантес? Вони ж уже не разом.
А я не знаю, така асоціація.
У мене очевидна асоціація. Думи мої думи. Це первинно. Ми з Надією дуже давно знайомі, і ну, вона прям своя подруга.
Чому Надя не з'явилась на сцені твого концерту?
Ми зробили «Думи» з оркестром разом з капелою Ревуцького також. Саме це аранжування і ця обробка не притаманна тій версії, яку ми виконуємо разом з нею в дуеті. Я хочу, щоб усвідомили люди, коли йдуть до мене на концерти, вони не мають нічого очікувати. Я не завжди даю те, що хочеться глядачу або слухачу, не тому, що я його не поважаю, а тому, що я хочу вражати, емоцію дарувати.
Може, ти зараз мені в цьому допоможеш, Клавдія Петрівна? Дивись, давай ти зараз зробимо щось нестандартне. Наприклад, вона зніме зараз цю шляпу.
Можна, звісно.
Можна?
Так, ми зараз завершуємо це інтерв'ю.
І знімаємо шляпу?
Так.
Клас.
Так.
Ти готова?
Але мені здається, що періодично ти це робиш.
Знімаю шляпу?
Да, коли ти відео свої знімаєш.
Да. Чим у тебе асоціюється співачка Кола?
Так.
З червоним кольором.
Червоним кольором.
Ну добре, може, це червоні губи, наприклад. Не знаю.
Так.
А у тебе?
Харків.
Харків, forever.
Харків.
Клас. Артем Пивоваров, Клавдія Петрівна.
Дуже дякую.
Хочеться потрапити вже на сольний концерт Клавдії Петрівни, який відбудеться коли?
30.08.2024 року.
А може, буде і не один палац спорту, це ми побачимо. Це була рубрика «Хто у топі?». Дякую вам.
Дякуємо.